Тепла підлога та модернізоване опалення в Коломийському закладі дошкільної освіти номер дев'ятнадцять «Ромашка» завершують масштабні ремонти. Тут за кошти із місцевого бюджету повністю замінили систему опалення. А вже найближчим часом тут встановлять модульну автоматизовану котельню.
Заміну системи опалення у Коломийському закладі дошкільної освіти номер дев'ятнадцять «Ромашка» розпочали ще на початку літа минулого року, пригадує директорка садочку Ірина Липка. Під час проведення енергомоніторингу з'ясували, аби у закладі була відповідна до норм температура, витрачають чимало газу, тому вирішили переобладнати у садочку систему опалення.
Багато газу ми використовуємо, а середня температура тепла у нас немає.
Тепер споживання газу зменшилось завдяки модернізації опалення, ділиться першими спостереженнями директорка, тому вдячна всім, хто доклав зусиль, аби діткам було тепло і комфортно проводити час у садку.
Тепер у нас у всіх групах тепленько, кожну батарею можна відрегулювати, діти тепер легше одягнуті, зручно і спати, і перебувати в приміщеннях, і гратися.
Оновлена система опалення вже працює. Майстри ще мають завершити дрібну роботу, розповідає директор комунального підприємства «Коломия Теплосервіс» Федір Чучман.
Система опалення замінена від А до Я. Встановлений індивідуальний тепловий пункт, замінено на біметалеві радіатори і сучасні вже крани, головки.
Завдяки модернізації у п'яти групах на першому поверсі встановили теплу підлогу. Це дуже комфортно для дошкільнят, наголошує директорка.
Що завжди на першому поверсі значно холодніше в приміщеннях, а тепла підлога вона не дає так промерзати приміщенню.
До слова, це перший заклад дошкілля у Коломиї, де встановили теплу підлогу, ділиться міський голова громади Богдан Станіславський. Ці роботи вартували міському бюджету майже сім мільйонів гривень.
Перший заклад, де зроблений повний комплекс робіт. Минулого року ми зробили повністю заміну системи опалень. Згідно теперішніх вимог, обов'язково в садочках мають бути теплі підлоги. Тому вартість така велика. Ми таким чином хочемо добитися якраз найменшого споживання при комфортних умовах для наших діток.
Богдан Станіславський анонсує, у планах облаштувати для садочку і дитячої музичної школи номер два, де також замінили систему опалення, спільну модульну автоматизовану котельню.
Поки що зараз є в них окремі котельні. У нас вже є проектна документація, відбувся тендер. Буде заміна цих двох котелень на одну модульну котельню, таку, як зараз працює в садочку номер три, в ліцеї номер вісім. Це котельня, яка працює, скажімо, теж дистанційно управляється, без операторів. Буде нова траса, теплотраса. Тобто в цьому році, вже в двадцять четвертому, ми плануємо завершити такі роботи, під це кошти є.
Переможець є, тобто чекаємо, що закінчиться опалювальний сезон і приступлять до виконання цих робіт.
До слова, дев'ятнадцятий садочок – не єдиний освітній заклад, де останніми роками оновили системи опалення, продовжує міський голова. Капітальне оновлення опалення здійснили у місцевих першому та п'ятому ліцеях. Планів є ще багато, та от бюджет обмежений.
Маючи проекти, ми будемо подаватися на різні грантові програми, транскордонне співробітництво. Тобто, маючи проект, можна шукати кошти з інших джерел, не тільки свого бюджету.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.